Так, всім добрий вечір. Рада всіх вітати ввечері, в неділю на нашому вебінарі, на дуже важливому вебінарі, я так вважаю. У кого є бажання, можете включати камеру, мені буде приємно вас бачити. Так, запускаю нашу презентацію. Так, секунду. Так, познайомлюсь з вами, хто мене ще не знає. Мене звати Світлана Яременко, я лікар-стоматолог. Вже вісімнадцять років я працюю по своїй спеціальності. З Forever я познайомилась влітку буде майже чотири, буде чотири роки. Я прийшла сюди саме на продукт, на здоров'я. З продукцією Forever я отримала дуже чудові результати по здоров'ю. Ті результати, яких я не могла отримати з нашою традиційною медициною. І я зрозуміла, що з цим продуктом я не можу сидіти і мовчати, я хочу йти в люди, я хочу розповідати про нього своїм клієнтам, своїм пацієнтам, показувати, що дійсно можна жити без аптек, без синтетичних препаратів. Я мама двох діток, у мене дві дівчинки, вони так само приймають продукцію Forever з самого початку, як тільки я почала приймати, я бачу дуже чудові результати по здоров'ю у своїх дітей. Я скажу так, що за ці роки у мене жодного разу не було лікарняного. Я мама, яка працює, мої діти ходять в садочок, ходять в школу, вони не пропускають школу, максимум, а, як вони можуть прихворіти, це два дні, ми дуже швидко завдяки цій продукції відновлюємося. І мене, як маму, це дуже радує. Да?
Так, про що ми сьогодні з вами поговоримо? Я думаю, наша презентація буде хвилин тридцять, щоб нікого в неділю не затримувати. Ми сьогодні з вами поговоримо про концепцію здоров'я. Насправді, концепція здоров'я – це дуже велика тема, можна говорити про неї довго. Я розкажу такі самі головні аспекти. Далі ми поговоримо про застудні захворювання, про ротовірус. Це ті хвороби, які мене тригерять зараз як лікаря дуже, дуже сильно на даний момент. Саме з цими проблемами до мене звертаються мої люди. І поговоримо, як же можна відновлювати свій організм і як робити так, щоб не доводити себе до цих станів. Що ж таке концепція здоров'я? Наш організм складається з дванадцяти систем. Нервова, ендокринна, центральна, серцево-судинна, бронхолегенева і, і так далі. Наші системи складаються з органів. Органи наші складаються з тканин, а тканини з клітин. І от саме клітинка – це саме-саме головне в нашому організмі. Коли наші клітини здорові, все, ніяких хвороб в нашому організмі просто не буде. І на, навіть наш організм можна зрівняти з деревом, да? Коли у дерева захворіло, захворіло листя, да, листочок якийсь, ми ж не лікуємо саме цей листочок. Ми йдемо в кореневу систему і вже працюємо там з деревом, з кореневою системою. Так, в нашому організмі коренева система – це є наш кишечник. Коли він чистий, коли він класно працює, знову ж до нас не приходять захворювання. І щоб наші клітини були здорові, щоб вони е, мали всі поживні речовини, які їм потрібно, нашим клітинам потрібна вода. Тобто клітинка у нас повинна бути як рибка в акваріумі, купатися там в чистій воді. Тому ми обов'язково повинні, я думаю, про це всі знають, да, пити в день достатньо кількості води. І вченими вже доведено, що норма – це тридцять мілілітрів на кілограм маси тіла. Тобто ви можете запросто порахувати, скільки води ви повинні випивати в день. Це дуже-дуже важливо. Тобто вода – це стоїть у нас на першому місці. Вона допомагає нам доставляти всі мінерали, вітаміни до наших клітин. Тобто на воду дуже звертаємо увагу. Далі ми повинні займатися фізичними навантаженнями. І навіть якщо ви не ходите в тренажерний зал, Ви можете ходити на танці, ви можете просто ходити декілька кілометрів в день, і це вже буде добре, тому що нашому організму потрібно, щоб наша лімфа, вона рухалась. Коли вона застійна, отам починаються всі проблеми у нас. Бактерії активуються, віруси активуються, тому старайтесь все ж таки давати фізичне навантаження. А далі це правильне харчування. Зараз всі про це кажуть, правильне харчування, да? Можна сказати, що на сьогоднішній день у нас вся їжа, на жаль, синтетична. У нас риба, м'ясо, вони всі наколоті антибіотиками. Хочемо ми цього чи ні, але в наш організм потрапляють антибіотики. Наші фрукти, овочі, вони ростуть на ґрунті, який з пестицидами, гербіцидами, знову ж все це потрапляє в наш організм. Тому розраховувати на те, що ми отримуємо всі поживні речовини з харчуванням, ну, на даний час просто неможливо. Але правильно харчуватись – це вже дуже великий плюс для вашого здоров'я. Наш організм повинен кожен день проходити детокс. Тобто ми навіть з нашим продуктом, який у нас йде на основі алоє вера, ми можемо допомагати нашому організму постійно очищатися. З нашим харчуванням наш організм закислюється, а саме соком ми можемо допомагати йому переходити в лужне середовище, а в лужному середовищі, як би ви не хотіли, там просто-напросто ні бактерії, ні віруси не з'являються, вони просто там не виживають. І також я, як лікар, рекомендую раз в три-чотири місяці проходити детокси. Компанія розробила разом з лікарями дуже класні детокси. Є на чотири дні, на дев'ять днів, на двадцять один день детокс. У нас, до речі, завтра вже стартує прям дуже такий мощний семінар, мощний марафон, де двадцять один день ми будемо перелаштовуватися, навчатися новим звичкам в харчуванні. Всі ці програми, вони скомплектовані так, що там повністю є весь набір вітамінів, мінералів, ферментів, амінокислот, тобто голодні ви не залишаєтесь, але звички змінюєте, йде зайва вага, якщо вона, вона у вас є, плюс ви чистите свій організм. І як би ми цього не хотіли, я знаю, що багато людей ще поки не готові розуміти, що вітаміни, нутрицевтики нам потрібні кожного дня. Ну, немає в нашому харчуванні стільки корисних речовин, які потрібні нашим клітинам. Тому, хочемо ми цього чи ні, все одно ми повинні вводити в свій раціон вітаміни. В компанії Forever вся продукція є натуральна, тобто вона є безпечна, екологічна. Я, наприклад, взагалі, ну, не секунди не переживаючи, даю її своїм дітям. І для мене це важливо. Зрозуміло, якщо б там було щось не так, я б ніколи не дала це своїм дітям. Зараз ми поговоримо про застудні захворювання. Застуда – це є інфекційне захворювання, вона буває бактеріального походження, буває вірусного. Зараз ми саме будемо говорити за віруси, які зараз на сьогоднішній день просто кишать, да, в нашому житті. Ми пам'ятаємо цей жахливий ковід, який уніс багато життів, який залишив дуже неприємні наслідки, да, ускладнення у багатьох людей. Тому профілактика на сьогоднішній день дуже-дуже важлива. Якщо ваш організм, ваш імунітет міцний, він дуже легко справляється з вірусами, з бактеріями. Можна навіть порівняти, да, ковід, грип, симптоми однакові. Просто вони починаються по-різному. Там ковід починається з температури, грип з кашлю, але ну, все, все можна сказати однакове. На сьогоднішній день вірусів просто неймовірна кількість. Ми не можемо розуміти, який саме вірус зараз запалив в, на, в нас той чи інший симптом. Так, насправді, що таке вірус? Да? Якщо взяти бактерію, вона живе у нас всюди, да? І на землі, і в людині, і в тваринах, і на предметах, і може там же і розмножуватися, вона там їсть, вона там дихає, залишає свої продукти життєдіяльності, а вірус, він, йому потрібна наша клітина. І він, коли попадає в організм, він шукає ж клітину, зараз зразу ж до неї доходить. В сам вірус – це як Д Н К, він несе конкретну інформацію. Д Н К у нас в білковій оболонці.
І такі можна подивитися на малюнку, такі є шипіки, якими, якими вірус прикріплюється до клітини. Він її руйнує. Чому руйнує? Тому що клітинка не насичена всіми поживними речовинами, які потрібні для цієї клітини. Да? І вірус легко в неї проникає, її розрушає, руйнує, передає своє Д Н К, і так з'являються оці неприємні вірусні хвороби. Тобто, якщо ваш організм закальонний, імунітет міцний, все це проходить на ура, і ви навіть можете не зрозуміти, що в вашому організмі був вірус. Що ж робити, коли вже маєте, да, симптоми? Я ні в якому разі не кажу не звертатися до лікаря. Обов'язково контроль лікаря. А от з цією схемою ви можете дуже добре допомогти дуже швидко відновитися своєму організму. організму. Тобто, коли ви схопили застуду, якщо ви в той же час почнете саме оцю, так скажемо, профілактику, ви дуже швидко е, пройдете це, е, цей стан, це захворювання. Секунду, мені трохи перекриваю тут. Що ми робимо? Ми п'ємо сік. Якщо ви його взагалі ніколи не вживали, ми починаємо з маленьких доз. Якщо ви на постійній основі п'єте сік, ви просто збільшуєте його ємкість в мілілітрах. Да? Ви п'єте сто-двісті мілілітрів на день. Це буде схема всього на декілька днів, щоб ви дали ем, вашій імунній системі почати добре працювати. Додаємо прополіс два рази, дві таблетки три рази на день. Його обов'язково розсмоктуємо, я рекомендую. Це є природні антибіотики, які чітко працюють на віруси і на бактерії. Це просто незамінний такий продукт при застудах. Далі п'ємо часник чебрець, одну таблетку три рази на день. Ця схема, вона більше підходить для так, дорослої людини, тобто для дитини ви дозування зменшуєте. Якщо прям дуже різко захворіли, навіть дозування можна збільшити, нічого страшного, навпаки, це допоможе вам швидше відновитися. Наступний продукт – це Лайсіум. Зразу скажу, що це мій фаворит в компанії.
Я взагалі з дитинства така дитина була хвороблива, тобто у мене навіть не було, мені здається, і року, щоб я не пила антибіотики. У мене постійно було запалення бронхів, бронхіти мені постійно ставили. І, не знаю, по три, по чотири рази на рік у мене антибіотики. Антибіотики. Я так посадила свою імунну систему, що вона просто не справлялась. А коли я спробувала цей продукт, я просто було, була в такому захваті. Він так круто працює при бронхолегеневих системах, проблемах. Плюс він допомагає дуже класно чистити лімфу, тому беріть собі на замітку. Також обов'язково при застудних ми додаємо вітамін С. Вітамін С ми взагалі п'ємо, ну, постійно, да? Просто даємо більше дозування. Можна пити одну вітамінку три рази на день, також розсмоктуйте її, можна розжовувати. У мене раз було, я так різко захворіла, і я зразу собі дала десять штук абсорбенту С. Він так класно спрацював, тобто не бійтеся великих дозувань. Вітамін Д, знову ж, ми його на сьогоднішній день повинні пити на постійній основі. Чого? Тому що наше сонце не дає нам е, стільки вітаміну Д, скільки потрібно нашому організму. Вітамін Д – це наша імунна система. Навіть в таких країнах, як Туреччина, да, там, де багато сонця, вони навіть на постійній основі п'ють цей вітамін Д. Дозування від двох до чотирьох, чотири таблетки – це п'ять тисяч одиниць, так, щоб ви орієнтувалися. Наступний продукт – це омега. Я вважаю, як лікар, що люди його повинні пити на постійній основі від народження до кінця своїх днів. Люди, які його не вживали, починають обов'язково з маленьких дозувань, тобто одна капсула декілька днів, потім дві капсули декілька днів, а потім переходимо на дві-три рази на день. Це суточна норма буде. Чай з квітами алої. Це дуже класний чай. Він є мочегонний імуномодулюючий, він дуже класно чистить лімфу вам і прибирає бактерії і віруси. Ви його розводите один пакетик ввечері заварили, зранку вже ви його розвели на півтора літра води і впродовж дня ви п'єте цей чайок. Якщо тиск підвищений, зверніть на це увагу, ви п'єте його охолодженим. Якщо понижений, гарячим, якщо нормально все з тиском, тобто можна пити будь-який. Наступний продукт теж дуже Дуже такий мощний, я б сказала, ар джі плюс. Він йде з амінокислотою L-аргінін, який попадає в наші судини, прибирає віруси, бо віруси також пошкоджують наші судини, чистить судини, зменшує тиск на судини. І я його дуже люблю, коли температура, він класно збиває температуру. Розводите один стік приблизно на один літр води і знову ж п'єте впродовж дня. Тобто ви чай і арджі компонуєте собі, розуміючи, скільки вам на день треба випити рідини. Знову ж, коли у вас застудне захворювання, ви вже п'єте більше, більше води. Далі файбер – це клітковина, яка чистить токсини, виводить з організму, віруси, бактерії. Знову ж п'ємо один-два пакетики, між їжею розводимо з водичкою. І ще є в компанії First, це такий спрей, який класно працює, коли запалення горла, коли є нежить, можна заприскувати собі в ніс. Желе також смазуємо горло, смазуємо ніс, навіть желе можна вводити в ніс зі шприца, тільки без голки, звичайно, дуже класні результати. І ми от нещодавно були на конференції в Туреччині. Я приїжджаю, у мене менша дитина починає хворіти, температура, нежить, кашель, слабкість, постійно спить. Я розумію, що це вона схопила вірус. Що ми робимо? Що я зробила? Зразу лайсіум, мій любимий, часник, прополіс, сік алоє, абсорбент С, і ще я додала дитячі вітамінки Kids. Вони є натуральні, і буквально за декілька днів ми повністю прибрали цей стан. Тобто, якщо б їй ставало гірше, я б, звичайно, зразу ж звернулася до лікаря, щоб її прослухали, але от з кожним днем все краще і краще. Тобто ми ідеально справились без аптечних е, препаратів, і мене це як маму, <laughs> як лікаря дуже-дуже радує. Ще хотіла звернути увагу, якщо ви хочете точно знати, яка у вас інфекція, бактеріальна або вірусна, здаєте аналіз, загальний аналіз крові, і там вже по лейкоцитам і лімфоцитам буде видно, що у вас бактерії або віруси бушують. Це дуже-дуже легко. І хочу ще звернути вашу увагу дуже ніколи Просто так, бездумно не давайте антибіотики не своїм дітям, не собі, тому що якщо це вірусна інфекція, вони просто ніяк не будуть працювати. Вони будуть тільки погіршувати вашу імунну систему, вона не буде справлятися з цим вірусом. Ви будете садити собі печінку, нирки, а результату не буде. Тому бездумно не приймайте, будь ласка, антибіотик. Це дуже-дуже страшна річ, повірте мені, як лікар. Наступний вірус, який, про який я хочу вам розказати, це ротовірус. Він насправді прям дуже бушує зараз по всьому світу. Він достатньо небезпеч... небезпечний, тому якщо прям вже стан у вас дуже поганий, знову ж звертаємося в лікарню, щоб вас прокапали, це дуже-дуже важливо. Тобто не запускаємо цей стан. Ротовірус передається через предмети побуту, це меблі, іграшки, ручки дверні, ну, де хочете він може бути. Да? І він передається аерогенним шляхом, тобто кашляєте, чихаєте і отримаєте собі цей вірус. Вірус залишається на поверхнях впродовж тижнів, навіть місяців. Симптоми, я думаю, хто вже пережив цей вірус, дуже ярко пам'ятає ці симптоми, да? Це різке підвищення температури, блювота, біль в животі, діарея постійна, от, навіть може виявитися нежить, тому з цією хворобою просто не шутимо. І знову ж ми були в жовтні теж на конференції в Туреччині, і там, я вам скажу, просто, мені здається, пів готелю просто злягло з цим вірусом. Це був жах. Багато людей, хто поїхав в лікарню на капельниці, наші люди, <laughs> хто з Forever, хто приймав всю цю продукцію, дуже легко вийшли з цього стану. Зараз ми подивимося на схему, яку можна приміняти, коли є ротовірус, коли ви його схопили. Сік алоє, про який я вже розказала, він буде вам чистити кишечник, буде допомагати направляти ті поживні речовини, які потрібні вашим клітинам, да, дуже швидко, в п'ять разів швидше навіть, ніж вода. Прополіс – це наш природній антибіотик, файбер, клітковина, далі турм. От саме хочу звернути увагу на турм, саме цей продукт, який просто врятував наших дівчат в Туреччині. Він дуже класно зміцнює імунну систему, там є цинк, там є куркума, і при запаленні горла він класно працює, його розсмоктуєте, і просто дуже класні результати, вже на собі спробувала, спробувала на старшій дитині.
Пробіотик обов'язково, тому що з ротовірусом дуже багато йде рідини з нашого організму, знову ж багато п'ємо, пробіотиком заселяємо мікрофлору кишечнику, і вони будуть допомагати швидше відновлюватися нашому організму. Арджі плюс також він буде чистити судини, які також пошкоджені вірусом, і чай. От така схема. Так скажемо, це такі стандартні схеми, які я назначаю, і вже я дивлюсь по людині, плюс-мінус то щось додаю, щось прибираю, тобто коригую. Ви можете просто звернутися до тієї людини, яка вас запросила на цей вебінар, і ви, ну, і вона вам дасть більше інформації. Або можете написати мені, і я вам скоригую вашу схему. Так, це все, що я вам хотіла розказати, щоб не затримувати вас. До речі, у нас є група по здоров'ю, в яку ви можете додатися, читати відгуки про наш продукт, задавати питання. Ви просто звертаєтесь знову ж до тої людини, яка вас запросила, і читаєте, і побачите, який там активний сайт, ой, який активна група, да, і як там можна отримувати відповіді на ваші питання. Я вам бажаю здоров'я, вам, вашій родині. Я думаю, що в нашій нинішній ситуації, може легко так казати, зробити набагато складніше. Старайтесь не входити в стрес, бо стрес приводить також до зниження імунітету, і знову ж дуже швидко на низькому імунітеті будуть розвиватися всі ці хвороби. Посміхайтеся, радійте життю тут і зараз. Це дуже-дуже важливо. Те, що ви будете в стресі, ви тільки будете робити гірше своєму здоров'ю. Якщо є питання, можу відповісти. Якщо ні, можемо закруглятися. Ефір буде в запису, можете їм користуватися, будуть питання, пишіть. Так, дуже актуальна інформація пише, да. Дуже дякую за ефір. Якщо немає питань, дякую. Дякую вам, що приєдналися, послухали, виділили час, свій час, да, в неділю. Все, тоді закриваю нашу запис. Так, всім гарного вечора.